Друзі, хочу вам показати одну з наймиліших фішок, яку ми привозимо на весілля. Це ретро-телефон. Це не просто декор, це справжня альтернатива книзі побажань і полароїдам. Бо давайте чесно, щось писати у книгу чи ловити один єдиний кадр на полароїд – це вже ну, не завжди викликає захват у гостей. А от ретро-телефон – це магія. Він працює весь день і під час велкому, під час весілля, і особливо ввечері на банкеті. І з кожною годиною голосові вітання стають ще смішнішими, щемливішими і душевнішими. А потім ви отримуєте всі ці записи, справжні спогади в живому голосі ваших гостей. Скажу так, цей ретро-телефон ще й магніт для фото. Гості просто обожнюють з ним фотографуватися. І поодинці з компанією він сам по собі вже як фотозона. А ще паперові парасольки – весільний тренд, з яким робимо стильні фото з подружками, нареченою та гостями. І повірте, на літніх церемоніях без них просто не вижити. Коли сонце пече, ці парасольки стають справжнім порятунком. А ще в нас є прозорі парасольки від дощу, бо літо воно таке, або спека, або злива. І ці парасольки стильні, вони не затуляють огляд і не псують кадр. І чесно, не раз рятували весілля. Ось, наприклад, якби не вони, ми б не змогли розрізати весільний торт з фонтанами просто неба. Дощ пішов, стало холодно, всі змерзли, а парасольки стали нашим спасінням. І тут вже без перебільшення віяла врятували весілля. У топовому ресторані кондиціонери не впорались зі спекою. І таке часто буває, коли спека тридцять плюс. Було настільки гаряче, що без віял гості б не змогли ні їсти, ні пити, ні танцювати. А завдяки їм весела атмосфера і всі щасливі. Також у комплекті є капці, коли ніжки заморилися після підборів, і серветки для сліз щастя. Повірте, з моїми церемоніями вони точно знадобляться. А тут ми ріжемо весільний торт на столику від ретро-телефону. Бо, зізнаюсь, ті столики, які дають ресторану, не завжди виглядають святково. А цей стильний, акуратний і точно прикрасить ваші найкращі фото.